Вітаю на каналі. Що ж ви можете зробити в астралі? Тема астралу залишається однією з найперших на цьому каналі. В мене є чудовий курс, легендарний, не побоюсь цього слова, який пройшло більше 3500 чоловік. Розробила я його в 2014 році. Він про астральне тіло, активацію. Це про те, як навчитися виходити з тіла. А сьогодні ми будемо розмовляти про те, які можливості нам відкриваються, коли ми знаходимося в астральному просторі. Тільки подумайте, на що ви здатні, подорожуючи по астралу, що ви збираєтесь там робити. Знайте, ваші можливості безмежні. Ви здатні в астралі на польоти, про які всі ми мріємо ще з дитинства, вміння літати, здійснення будь-яких бажань, але ж не забуваємо, що за умови, якщо вони нікому не шкодять, а приносять тільки користь. Не можна побажати, щоб щось сталося з сусідкою, яка вам ненависна, лише з позиції добра. Самовідновлення на рівні ДНК. Так, тут ви можете пропрацьовувати якісь свої хронічні захворювання, взагалі захворювання. Ви можете побачити причину, через яку ви хворієте. Це прямо таке спілкування з вашими клітинами. Здійснення бажань в астралі – це те, якраз як я досягла успіху в рекламі. В мене є рекламна агенція, займаємося рекламою бізнесів, товарів, послуг в інтернеті. І я перше протестувала, як можна отримувати замовлення, отримувати гроші саме на своїй рекламній агенції. Я просто там змушувала себе побачити нові замовлення, прямо ось так, як начебто на екрані свою картку, свій розрахунковий рахунок, тому що я працюю офіційно, і я просто бачу, як зростають ці цифри. Я прокидаюся, або вже ці гроші на рахунку, або вже телефонують люди, які хочуть співпрацювати зі мною, з моєю командою. Тобто ви там в астралі здійснюєте свої бажання, і тут у фізичному світі вони також проявляються, вони змінюють ваше життя. Подорож не тільки по астральному плану, але й в інших світах. Ось на що ви ще здатні, коли виходите з тіла. Ці світи, вони існують як паралельно одне до одного. Існують як і наш світ.
в просторі Землі, також ті, які проявляються або не проявляються в інших всесвітах. Ті світи, які дуже відрізняються від нашого. Хтось цей момент плутає дуже часто, не тоді, коли пояснює, а коли виходить з тіла, тут дуже важко розрізнити. В астралі можна зустрітися зі своїми минулими втіленнями, інкарнаціями, чи можна сплутати, що твоя проекція також існує в паралельному світі. Тут не завжди ясно, що і є як. Але в мене є одна техніка, як можна відрізнити. Я знаю, як відрізняти. Для цього читайте мої книжки, особливо книжка «Як вийти в астрал. 30 кроків для новачка» і курс «Астральне тіло. Активація». Також ви можете спілкуватися з тими, хто знаходиться в астралі, такі собі астральні мешканці, і вони не завжди схожі на нас ззовні. Хоча в астралі, по суті, немає мешканців. Там усі просто проходять повз цей план, такий майданчик для спілкування. Можна спілкуватися з людьми, з якими ви вже знайомі, або пов'язані родинними стосунками. Були в мене часи, коли я майже не спілкувалася зі своєю мамою, і в ці моменти ми спілкувалися в астралі. Ми продовжували сперечатися, як і тут, але все ж таки зуміли налагодити стосунки. І я завдячую це саме астральному плану, моїм виходам з тіла, тому що я зрозуміла причину. Я побачила цю причину і в собі, і я побачила саме, на що вона ображається. Ще цікавий момент. Тут можна спілкуватися з друзями з минулих життів, з ваших минулих інкарнацій. І саме цікаве – це те, що можна спілкуватися з вашою зоряною родиною, тобто з вашою духовною сім'єю. Ви забули про неї, коли народилися тут, в цьому часі. Для того, щоб не відчувати душевного суму за тими душами, які <laughs> навіть рідніші за тих, кого ми зустрічаємо тут. Це ті душі, які були з нами завжди, з однієї інкарнації в іншу. В астралі ви можете подолати будь-які страхи і невпевненості в собі, знайти причини. А коли знаєте про причини, можете контролювати наслідки. Можете отримувати той результат, який буде для вас приємним. Це можливість більше познайомитися зі своєю душею, з собою. В астральному плані можна здобути навички, які необхідні у вашій повсякденній діяльності. Ну, наприклад, ви хочете вивчити англійську мову, і там ви можете це зробити. Наприклад, з якоюсь американкою, яка також зараз спить, ви можете в неї брати уроки. Але це вже такий більш високий рівень, коли ви дійсно зможете активувати ваше астральне тіло, усвідомлювати місце, де знаходитесь, тоді ви зможете далі і далі розкривати ось ці можливості астралу. Тут вам розкривається майбутнє. Таємниці пов'язані з тим, звідки ви, хто ви, чому прийшли на землю. Не знаю таких людей, які б не хотіли знати цього. Зв'язок з вищим я, янголами, духовними провідниками, наставниками. Але про це більш детально можна дізнатися з книжки або з курсу. Посилання будуть під відео. Головне, щоб ви розуміли, отримати будь-яку інформацію, все, що може вас цікавити, можливо, навіть ви ще багато і не знаєте про себе, все можна дізнатися саме в астральному плані. При бажанні ви можете відновити зв'язок, допомогти тим, хто вже пішов з життя, в тому числі людям, яких ви зовсім не знаєте. Ну, наприклад, лист, який написала бабуся, і він десь загубився, а було дуже важливо, щоб його прочитали нащадки. Це були якісь дуже цінні останні слова, які могли б вплинути на життя цих людей. І ви можете допомогти цьому листу знайтися. Звісно, якщо ваша душа має за мету існування ось так допомагати душам, так допомагати іншим людям, втіленим чи не втіленим на землі. Розкриття надздібностей. Ось тут і телепатія, і телепортація. І знаєте, в цьому немає нічого складного, тому що коли ти розумієш, що ти ось такий класний, індивідуальний, зі своїм власним вибором, тебе ніхто не чує, твої думки неможливо прочитати, це все шалений абсурд, тому що ми знаходимося в одному інформаційному полі. І я зараз не конкретно про Україну, а взагалі про всю землю. Ми знаходимося у контакті з душами одне одного. При бажанні можна считати думки будь-якої людини, але для цього необхідно мати чистий розум, тому що саме наш потік думок Хаос думок заважає розкриттю таких здібностей, як телепатія, телепортація. Якщо ви ще не знайшли свого коханого, свою кохану людину, бо бачили в мене відео про близнюкові полум'я, про взагалі таку безумовну любов, тут ви можете відчути цю душу. Вона не покаже своє обличчя, яке в душі може бути обличчя, так? Воно взагалі-то є. Це обличчя того ідеального нас, яким ми себе сприймаємо на енергетичному рівні. Список можна продовжувати. Продовжувати дуже довго. І я сподіваюся, що ви зрозумієте одне. Всі двері відчинені для вас. Особливо це стосується енергетичних рівнів, таких як астральний план. Так, тут немає обтяжуючої матерії, але навіть на матерію не потрібно так дивитися, тому що все одно вона складається лише з чого? З енергії. Просто ми її так сприймаємо, начебто вона така стала, стабільна, а взагалі це не так. Тільки уявіть, тепер можна відправитися куди завгодно і в ті місця планети Земля, куди вас завжди тягнуло. Париж, Рим, Нью-Йорк, вершина на горі, Тибет, Балі, все що завгодно. Хочу попередити, що у вас буде можливість впливати на астральні проекції речей, істот і об'єктів, які реально, дійсно існують в нашому світі. Тому така взаємодія призведе до одного. На свій розсуд ви можете змінювати своє життя. Якщо будете рухатися по цьому шляху з добрим, відкритим серцем. Це обов'язкова умова. Люди, які йдуть туди з чорними такими помислами, вони просто виштовхуються з цього поля. Тому якщо ви там думаєте щось собі там начаклувати, так не вийде. На сьогодні це все. Якщо хочете прочитати книжку, є електронна версія. Вона неймовірно цікава, я туди ще додала свої власні історії астральних подорожей. Вони також частково стикуються з нашою реальністю, тому що не буває так, що там щось відбувається, а тут це не відображається. Так само і це правило діє навпаки. Все, що відбувається тут, має свій відбиток там, в енергетичному астральному просторі. Тому всі посилання залишаю під відео. І, як завжди, наостанок хочу сказати, що люблю вас. І кожного разу, коли я це кажу, дуже сподіваюся на те, що ви дійсно це відчуваєте. Моє серце відкрите, відкривайте ваші серця, і життя до вас буде теж таким же відкритим. Підписуйтесь на канал.